У Рівному водій влаштував перегони з патрульними. Він скоїв кілька ДТП, а потім врізався у кіоск на ринку. Дивом ніхто не постраждав. Працівники управління протидії наркозлочинності отримали оперативну інформацію, що 28-річний житель обласного центру перевозить наркотики. Спільно з патрульними поліцейськими зловмисника спробували затримати, однак він почав тікати.
Було прийнято рішення зупинити цей автомобіль. Після увімкнення проблискового червоного кольору і подання звукового сигналу автомобіль розвернувся і почав тікати від патрульного автомобіля, не виконуючи вимогу про зупинку. На вулиці князя Володимира автомобіль здійснив зіткнення за іншим автомобілем, який був припаркований на узбіччі, та продовжив тікати від патрульного автомобіля в напрямку Млинівської. При повороті на вулицю Григорія Сковороди автомобіль допустив зіткнення ще з одним автомобілем. Далі водій автомобіля повернув на проспект Миру, де згодом, порушивши вимоги дорожнього знаку 3.21, продовжив рух по набережній.
Водій, зупиняємось, приймаємо праворуч.
Повернувши на вулицю Пересопницьку, водій домчав до продуктового ринку, зупинив його лише прилавок. Тоді молодик вискочив із авто і почав тікати вглиб базару.
Патрульні залишили службовий автомобіль, продовжили піше переслідування особи та наздогнали його біля одного з кіосків. Далі застосували прийом рукопашного бою, так як водій чинив супротив, його затримали, застосували спецзасіб кайданки. Далі при поверхневій перевірці в особи було виявлено речовину, зовні схожу на превентивний.
На порушника патрульні оформили 5 адмінпротоколів та передали слідчим. За зберігання наркотиків рівнянину загрожує кримінальна відповідальність.
Автомобіль початили для подальших дій та евакуювали на штрафмайданчик. Водій 89-го року народження, рівнянин, вже, до речі, притягався за керування в стані сп'яніння в листопаді місяці і так само їздив без посвідчення водія. Машина на іноземній реєстрації, в техпаспорті зазначена інша особа і довіреності він не мав. За митним законодавством не мав, відповідно, права керувати цим транспортним засобом. Жінка в кіоску не постраждала фізично, але, звісно, отримала стрес нервовий, тому її викликали швидку.
До слова, на автомобілі була наклейка громадської організації, однак там кажуть, що до цього транспортного засобу не мають жодного відношення.